Доброго дня, діти! Сьогодні до нас в гості завітала буква Г. Буква Г говорить голосно га-га-га. Г – це гусеня смішне. По травичці йде одне. За ним йдуть ще гусенята і шукають, де ж пограти. Буква Г. Запам'ятайте, як вона виглядає. А зараз ми з вами пограємо в гру. Нам необхідно буде знайти предмети, які починаються на звук Г. Тож приступаємо. Подивіться уважно на екран та відшукайте слово, яке починається зі звуку Г. Так, це гуска. Добре. А тут яке слово починається на звук Г? Пес, кошеня чи гусінь? Так, вірно, це слово гусінь. Молодці. Ану, відшукайте тут слово, яке починається на Г. Так, це губи. Молодці. Тут у нас є такі предмети: яхта, голуб та художник. Звісно, що слово голуб починається на звук Г. Хліб, кошик, горох. Ні-ні-ні, уважніше. Слово горох починається на звук Х. Так, груша, хата, коза. Звісно, слово груша починається зі звуку Г. Годинник, ківі. Так, слово годинник починається зі звуку Г. Молодці. Дивіться, будь ласка, та скажіть, скільки метеликів у мене є? Порахуйте їх.
Один, два, три, чотири. Так, вірно, у мене чотири метелики. Кількість чотири ми позначаємо цифрою чотири. Ось вона, цифра чотири. У черепахи чотири лапи. Цифра чотири. А зараз давайте з вами намалюємо цифру чотири. Попросіть у мами манку та приступайте до роботи разом зі мною. Для того, щоб намалювати цифру чотири, нам необхідно спочатку намалювати ось таку коротеньку паличку. Далі невеличку паличку праворуч та довгу-довгу ніжку. Ось така цифра чотири. Цифра чотири схожа на перевернутий стілець. Давайте ще спробуємо. Паличка вниз коротенька, коротенька паличка праворуч та довга ніжка. Цифра чотири. Повторіть ще декілька разів самостійно. А зараз разом зі мною виконаємо завдання. Подивіться на екран та оберіть ту руку, яка показує чотири пальці. Так, молодці, чудово. Далі. Оберіть малюнок, на якому розфарбований четвертий метелик. Порахуйте. Так, вірно. Молодці. Йдемо далі. Оберіть доміно, яке не, по-, не вказує на цифру чотири, не показує кількість чотири. Так, це доміно показує кількість три. Оберіть малюнок, на якому чотири іграшки. Вірно. Оберіть рамку, на якій змодельовано число чотири. Кількість чотири. Де чотири крапочки? Молодці. Чудово. Відшукайте акваріум, у якому три рибки.
Супер! Чудово! Ви виконали завдання правильно. Молодці! Ви молодці! Сьогодні ви на відмінно впоралися з усіма завданнями. Тож я з вами прощаюся. До нових зустрічей!